Всім доброго дня, доброго вечора, доброго ранку. Хто коли дивиться це відео. Зараз трошки я поговорю про таку цікаву тему, як <clears throat> вибір інкубаційного яйця, формування подальшого материнського стада. Як воно в мене саме виходило і які я помилки допускав при виборі продавця. І хочу трошки з вами це поділити, щоб ви знали і, може, уникнули тих проблем і тих втрат грошей, котрих допустив я у своїй справі, коли починав з перепілками. Дивіться, це в мене всі перепілки, їх в інтернеті, у нас в Україні є куча назв. Ну, це Техас. Звичайний, білий, гарна селекція. Селекціонери, хто займається, вивів собі гарну породу. Це порода саме Техаса м'ясного напрямку. У нас їх називають білий гігант. Уже у нас багато відео хто знімає. Бройлерний Техас, бройлерна перепілка, куча різних названь, зв'язаних саме з бройлером. Це у мене Техас м'ясного напрямку, гарна селекція. Я брав від, якщо я не помиляюся, тут у мене три кліточки Техаса і одного тут от Фенікс, теж важка лінія. Ну, це важка лінія, людям краще, краще на слух і краще запоминається. То це у мене тут із, якщо бути точним, від чотирьох продавців різних. Я це збирав, материнське стадо своє формував саме цю лінію, бо до цього в мене був звичайний Техас, котрий в 45 днів, в 50 важив там 350 грам, це було у мене максимум, і це я був дуже ним задоволений. Тут вже в 45 днів 450, можна сказати, стандарт, і вже гарні самочки є 500 плюс. Вони ще там до 60-го дня максимум ростуть. Далі там починається в них розношення яйця, там вони трошки втрачають вагу, потім знову набирають, ну там коливаються в тих 20-30 грамах. Так ось, дивіться. Я коли шукав інкубаційне яйце, я дуже багато від кого купував його. Зараз вам покажу на прикладі свою курочку. Ось вона тут, я її вийняв, щоб довго не шукати. Ну тут уже От, по нулям. Їм 5 місяців. Дивіться, яка курочка, яка вага. 560 грам. Ось вона курочка така гарненька. Хто дивився моє попереднє відео, там у мене я цю клітку важив, цю клітку важив, цю клітку важив, цю показував. Це я спеціально показував для тих людей, хто буде у мене замовляти інкубаційне яйце. І розказував, що до чого, який оплід, можете подивитися, знайти на каналі. Так ось, я коли замовляв яйця інкубаційні, то коли я переписувався з продавцями, то всі мені писали, що в них гарна перепілка 450, 500 плюс. Я кажу, чудово, відправляйте яйця. Так десь в мене було разів 7, може 8. Я замовляв, перепілочок викормлював, все нормально. Корм у мене перевірений. Людина, котра займається цим кормом, досить досвідчена в кормах, подсказав мені, що як кормити правильно. З завода людина, котра там займається, теж мені дзвонила, теж з ним говорив. Так що в кормах я був впевнений. Ну, корма я перебрав дуже багато до цього моменту, теж буде окремий ролик. Приходило мені інкубаційне яйце, вага яйця там від 13 бувала і до 17-19 приходила, я інкубував, все нормально, перепілочки розвивалися. Тут у мене вже підходило біля 45-50 дня. Перепілка 280 грам, 300 грам. Я таки думаю, ну що таке, що не так? Інкубація була все нормально, брудер прогрівалися, перепілки ніде нічого не було з ними проблеми, росли, але не набирали вагу. І так в мене було по кругу 7-8 раз. Перепілочки в мене не росли. Максимум, що в мене було, то одного разу 400 грам перепілка, там може 3 штучки, це прям рекорд був. Потім трошки я углубився в всі деталі. Скажу вам відразу, на OLX у нас в Україні даже не пробуйте шукати інкубаційне яйце. Ну, це виходило у мене так. Я продавцям писав, продавець мені робив красиве фото. Там перепілочка важила, так просто було фото збоку, перепілочка на весах важила там від рацеви, або ще на вазі показувала там 500 плюс, там було навіть 600, 620. Я кажу, будь ласка, зніміть мені відео, Вийміть там перепілку з кліточки, поставте мені одним кадром на ваги, зважте мені, покажіть мені, яка дійсно вага. І починалося. Я зараз не на фермі, знімлю вам обов'язково пізніше. Другий продавець, я зараз не можу, я вам вечором скину. І так всі продавці, кому я писав, я писав десь 7-5 штук. Точно вже зараз не пам'ятаю, може десь ще переписки на OLX. І ніхто мені до по нинішній день, то вже пройшло дораз майже 7-8 місяців, ніхто мені не скинув ні відео, нічого. Фото мені, що вони в себе в OLX виставляли, фото вони мені скидували, відосиків ніяких не було про материнські стада свої. Я писав, вони мені кажуть, не зараз, не зараз, я зараз зайнятий, кажу, якщо ви мені знімете відео, покажете дійсно таку вагу, як ви пишете в оголошенню, я у вас замовлю без проблем. Відео не було ні в одного продавця. Мені людина, наприклад, коли пише, ось яка у вас вага материнського стада, я їм розписую, кажу, якщо хочете, можу вам зняти, піти в перепелятник, зняти вам відео і показати, яка вага насправді є, щоб не було, що я збрехав людині. То людина в мене більше інкубаційне яйце не закаже. У мене є такі клієнти, що замовляють протягом всього року, інкубують моє інкубаційне яйце. Комусь потрібно на м'ясо, хто займається там копченням або ще щось. І в мене постійно замовляють. Ось така була проблема у мене з OLX. Потім я перейшов на TikTok. В усіх популярних блогерів, можна сказати, TikTok, я брав інкубаційне яйце. Зараз не буду сказати, хто брав, ніхто не хочу ображати. Вихід так само був не дуже собі. Потім теж почав розбиратися, трошки вже появилися знайомі, то вже більш вони такі були совісні і вже мені розказали, хто де яке яйце. Там є люди, котрі дійсно мають гарне яйце у тіктокове, тому потрібно може дати ссылки, не мусите купувати саме від мене, якщо вам не подобається. Там є хороший продавець Юля, це з Тіктока, братська перепілка, теж хороші є. Це можу всі дати, їхні дані можете і в них замовити. От в них дійсно гарна перепілка. Я вже почав замовляти, там дивився багато роликів на Ютубові. І попався мені одна людина, Андрій там Новіков, то він теж казав, що в нього бройлерна перепілка. Це перший раз я чув таку назву бройлерна перепілка саме від нього. Я замовив, там було яйця, коли на той момент було яйця всіх по 5 гривень, по 6, то в нього було 8.
Він дуже довго не виходив на связь, він там вже досить популярний, у нього там вже дуже багато підписчиків, то він вже там і господарство веде, і свині, і кури, і все в нього. Перепілки в нього таке, можна сказати, як трошки хобі. Таке маленьке, він там три кліточки держить. Я в нього замовив, він мені відправив, і перепілочки були дійсно тої ваги, котрий мені сказав продавець. У нього на YouTube каналі були ролики, де він кожен день перепілку зважував. Там було видно дійсно вагу, яка росте, як нічого не поміняно. Від нього я замовив. У нього перший раз я вивів собі, можна сказати, бройлерну перепілку. І це перший раз, коли у мене перепілки в 45 днів вже мали 500 грам. Я був неймовірно радий. Хотів у нього ще замовити, але він сказав, що він вже всі перепілки пустив на м'ясо. І у нього не мав вже таких перепілок. Дуже жаль мені було, але кліточка у мене від нього одна залишилася. Тепер зараз перепілка середня вага десь 530-550 грам у них. Гарно несуться. Оплід теж чудовий. 70% все я вважаю, для такої лінії це шикарний. А потім ще замовляв я від TikTok продавців. Теж попадали мені ще такі гарні. І так я собі сформував материнські стада важкої лінії бройлерної так названої перепілки. Рекомендація моя чисто вам. Якщо ви берете таку перепілку, просіть обов'язково від продавців відео. Якщо вони совісні, вони вам скинуть відео без проблем. Вагу покажуть. По перепілці плюс-мінус видно, скільки їй. Якщо вона вже така прям, я щас вам скажу, ось така прям, десь у мене є такі прям, о, такі вже, видите? У них там вже спина гола, то видно, що їм вже більше, ніж 5-6 місяців. То вже вага поки стабільна, вже видно вагу. І можете дивитися і по вазі визначати, чи вам підходить цей продавець, чи ні. Якщо продавець починає казати, що немає часу, він відео не показує, такого продавця можете відразу від нього не замовляти. Далі заклали ви інкубаційне яйце, розраховуйте так, що 65%, 60 то у вас десь буде вилуп, то якщо 100 замовили, то 60 то в найкращому случаї, 70 зазвичай є оплід, то можете від цього відштовхуватися. Перепілочка вивелася. Перший признак, який я вже за рік з половиною за себе зробив, як визначити, чи перепілка в ранньому віці дійсно м'ясного напрямку. На сьомий день, запам'ятайте, сьомий день ви важите на вагах, вага має бути 50 грам і вище. Якщо є 50 грам, перепілка дійсно буде гарно набирати вагу. Якщо менше, це перепілка сама звичайна, там до 400 грам, якщо доросте, то це буде чудово.
Звісно, має бути гарний старт, стартовий комбікорм. Якщо немає стартового комбікорма, навіть якщо у вас дійсно продавець виявився якісним, то якщо ви дали на старті поганий старт, хоча б 23% протеїну, тоді перепілка не виросте. Без хорошого старту перепілка не виросте. То вже після 20-го дня ви можете кормити вже своїм кормом, ростом. Але старт ви в домашніх умовах самі не зробите. Я багато разів робив його, це зовсім не то взагалі. Так що там є спеціальна пропорція, котра робиться на заводі, ви це самі не зробите. В деяких випадках, може, десь люди там із тисячу, 2-3 людини зроблять, або це прям треба дуже сильно заморочитись. Трошки вам по інкубаційному яйцю розказав, як у мене проходило. Далі можемо поговорити про корма. Пишіть в коментарях, я знімлю відео, що вас цікавить. Для мене це такі відео, якщо б в мій час попадалися мені на каналі, то я б був дуже радий і грошей багато я зекономив. Я замовляв по 200, по 300 яєць, це по 8-9 гривень, порахуйте. Плюс інкубація, плюс обігрів, плюс корм. То це дуже гарна копієчка влітала мені, а результату не було. Так що, кому потрібно, користуйтесь. Просіть обов'язково від продавців відео ваги материнського стада, не одну перепілочку. Просіть 5-6, зніміть мені окремо, я буду дуже радий. Якщо є 5-6 перепілок, хоча б 500 плюс, тоді можете не переживати. І наступне, правильна інкубація. Теж можемо поговорити про інкубацію. І далі правильний старт перепілці дати. Перепілка, щоб гарно набирала вагу. Сьомий день, запам'ятайте, сьомий день вже перепілка починає активно їсти, набирати вагу. 50 грам, якщо є вище, це ще шикарно. Якщо ниже, то там 48, там 45, то це вже буде відставання. Якщо є 50, то перепілка стабільно, гарно буде до 45-го дня набирати вагу. Так що користуйтеся, кому було це відео корисним, буду радий за допомогу. Хто підпишеться на канал, буду теж радий. Ставить подобайку, напише коментар свій. Може, у вас якась є друга схема, як ви перевіряєте якісних продавців. Я буду тільки радий за вашу допомогу. Якщо потрібно інкубаційне яйце, записуйтеся. На лютий вже йде запис. Уже до 10 числа в мене записано все.
Після 10-го без проблем. Ціна інкубаційного яйця 7 гривень. Дуже сильно не піднімав. В колег моїх вже 10. Вони вже більше займаються довше перепілками. Вони вже там більше часу потратили, більше грошей, то в них вже така ціна. У мене ще поки що 7. Так що можете звертатися, такі перепілочки зараз вам покажу. Багато не тримаю на інкубаційне яйце. Біля 100, біля 120 штучок десь у мене є. Там на м'ясо з боку, там ззаді мене малеча зростає. Так що щось звертайтеся.